Через літературну творчість ми намагаємося виховувати юних патріотів. Ми вже відомі в закладах освіти міста. Я бачив емоції в залі, цикл, який присвячений лицарям і козакам-характерникам. Широкий арсенал, яким ми користуємося при досягненні поставленої виховної мети. Головна мета ініціативи «Казкодром» полягає у реалізації стратегії і концепції національного патріотичного виховання дітей і молоді. Саме національно-патріотичне виховання включає такі чотири напрями, як громадянсько-патріотичне, військово-патріотичне, духовно-моральне і екологічне. Ми здебільшого працюємо в напрямку духовно-морального і громадянсько-патріотичного. Через літературну творчість ми намагаємося виховувати юних патріотів, розмовляти з ними на дуже важкі для сприйняття, для дитячого сприйняття теми мовою казок і тих творів, які намагаємося видавати. Деякі заходи ми робимо спільно з нашими громадськими організаціями. Насамперед, це Національна спілка письменників України. Намагаємося співпрацювати з широким колом творчих людей. Долучаємо і письменників, і поетів, і музикантів, тобто людей творчих. Ми більше звертаємо увагу на духовно-моральне виховання, тому що вважаємо, що саме спочатку треба виховати, а потім вже навчити спеціальним знанням. І військовій справі я маю на увазі. І тому існують цикли казок, цикли наших творів, які ми потім використовуємо в тематичних заходах, спрямованих на реалізацію цієї мети, поставленої нашою державою. Що стосується деяких творів, які були присвячені військовій агресії Російської Федерації по відношенню до нашої України, деякі сприймали, це більше старше покоління. Відчувається, що чіпляє за сферу почуттів, тобто люди сидять в сльозах. У 24-й рік ми входимо з циклом казок, які я написав, присвячені року дракона. Три казочки, які вже презентовано вчора, до речі, в альтернативній школі «Крок». Це казочки під загальною назвою «Дракоша-переможець». Був такий вигаданий персонаж, І цей персонаж у нас йде через три казочки. Перша, як дракоша ворога провчив. Наступна – це як дракоша самозванця викрив. І третя – це як дракоша різдвяну зірку врятував. І ось ці три казочки, я думаю, сподіваюся, що ми будемо протягом цього 24-го року використовувати цей матеріал, тому що він актуальний, він присвячений якраз налаштуванню молодших слухачів на перемогу, на віру у те, що Збройні сили нашої країни вийдуть у цій боротьбі переможцями. Я хочу зачитати вам невеличкий уривок з моєї татової книжки. Він присвячений саме розмові батька з сином про батьківщину. Якось мовить батько сину: розкажу про батьківщину. Це важливо знати всім, і дорослим, і малим. Тож послухай, мій Андрію, сподіваюся, що зумію все як є розповісти, щоб обізнаним був ти. А ще більша батьківщина, звісно, це ота місцина, де твоя рідня і дім, сяйво в сонці золотім, в небі просень благоліпна, у ставку водичка срібна, аж за обрій вздовж ріки, щедрі ниви і садки. Головна виховна мета – це для того, щоб молода людина відчувала себе громадянином України, захисником і патріотом нашої держави.